Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер тридцять дев'ять. Нам треба довести, що трикутник зі сторонами і так, два ем ен, m квадрат мінус n квадрат і m квадрат плюс n квадрат, де m і n у нас з вами натуральні числа, причому m більше за n, є прямокутним. І так, ну, давайте ми спочатку зрозуміємо, якщо це сторони, так, то вони мають задовільняти нерівностям трикутника. Це по-перше. А по-друге, що ми ще розуміємо, якщо це сторони, то якщо нам треба довести, що трикутничок прямокутний, то найбільша з них буде гіпотенузою. Тобто, формально кажучи, наша задача наступна. Нам треба відшукати оцю найбільшу сторону і прогнати теорему Піфагора. Якщо вона буде виконуватись, тоді ми доведемо, що трикутник у нас з вами дійсно прямокутний. Ну, давайте я почну із порівняння сторін. Ну, те, що m квадрат мінус n квадрат менше за m квадрат плюс n квадрат, я думаю, є очевидно. Тобто це для будь-яких натуральних n. Ну, дійсно, у вас виходить, ось це вбивається, два ен квадрат більше за нуль при будь-якому n, це правда. Тобто ось тут у нас з вами знак сто відсотків буде більше. Тобто нам тепер достатньо порівняти два ем ен і m квадрат плюс n квадрат. Ну, для того, щоб ми могли розуміти, що з них там гіпотенуза, що катет. Який стоїть знак між оцима, нам насправді не цікаво. І так, а два ем ен ми порівнюємо із m квадрат плюс n квадрат. Давайте ми ось що зробимо. Ми розуміємо, що це дуже схоже на повний квадрат. І от якщо я, наприклад, від двох частин відніму два ем ен, у мене буде нуль, а справа m квадрат мінус два ем ен плюс n квадрат. нуль я порівнюю з m мінус n в квадраті. І оця штука, вона невід'ємна. А причому рівність у нас, рівність, давайте тут запишемо. Рівність у нас тоді і тільки тоді, коли m дорівнює n. Ну, щоб вираз під квадратом був нуль. А, але це неможливо.
Бо нам сказали, що m у нас строго більше за n. А це буде означати, що насправді ось тут знак у нас строго більше, і отже оця штука строго більше за нуль. Ну а отже m квадрат плюс n квадрат буде завжди більше за два ем ен. Тобто ця нерівність у нас виконується для будь-яких n, m, вибачте, n, m з натуральних, де m більше за n. Отже, ми розуміємо, що якщо оці сторони утворюють трикутник, то m квадрат плюс n квадрат є найбільшою стороною. Нам сказали, що трикутник зі сторонами, отже, з умови ми розуміємо, що такий трикутник існує. Все, ніяких проблем тут вже немає. Тобто ми розуміємо, що m квадрат плюс n квадрат – це найбільша сторона. Найбільша сторона. Ну і давайте ми що запишемо? Ми перевіримо теорему Піфагора. Тобто це нехай два ем ен, оце там нехай m квадрат мінус n квадрат, а ось це m квадрат плюс n квадрат. Ми поки що не знаємо, чи буде вона виконуватись, але я просто зараз її перевірю. От чи буде ось тут знак дорівнює. M квадрат мінус n квадрат в квадраті плюс два ем ен в квадраті. І так, m в четвертій плюс два m квадрат n квадрат плюс n в четвертій у нас дорівнює m в четвертій мінус два m квадрат n квадрат плюс n в четвертій і плюс чотири m квадрат n квадрат. Ось тут можна подібні перевести. Ми розуміємо, що у нас m в четвертій плюс два m квадрат n квадрат плюс чотири плюс n в четвертій дорівнює m в четвертій мінус два і чотири це два m квадрат n квадрат плюс n в четвертій, і це виконується при будь-яких n, m натуральних. Ну, тобто, тут насправді вони не зобов'язані бути натуральними в загальному вигляді, ну, але враховуючи ось цю нашу умову, да, ми розуміємо, що за цієї умови ця рівність точно вірна. А це буде означати, що наш оцей трикутничок, давайте букви якісь символічні дам, С А Б, тобто трикутник А Б С у нас з вами є прямокутний.
Хтось тут каже за оберненою теоремою до теореми Піфагора, але давайте так. Теореми Вієта, теореми Піфагора, надалі там будуть ще стеометричні теореми, вони у більш-менш серйозній літературі формулюються через союз тоді і тільки тоді. Тобто в обидва боки, якщо трикутник прямокутний, то ось це співвідношення вірне, і навпаки, якщо вірне це співвідношення, то трикутник є прямокутним. Тому я отут просто напишу за теорему Піфагора, ніяких обернених я додавати не буду. Все. Ну, а це якраз таки те, що мені треба було довести. І розглянемо задачу сорок також. Задача сорок. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює чотири корені з двох, медіана, проведена до бічної сторони, дорівнює п'яти. Мені треба знайти бічну сторону трикутника. Ага. Значить, отут ми поговоримо про таку штуку, як формула медіани. Знову ж таки, в теорії до цього пункту це, звичайно, наведено, але я зараз покажу, як це виводиться, якщо раптом ви десь про це забудете. І так, нехай у нас є А Б і проведена медіана М, яка ділить, ну, зрозуміло, що ось цю сторону на дві рівні частини. Перш ніж довести, ну, або вивести формулу, яка мені потрібна, я тут ще одне, напевно, зроблю. Значить, оце я пересуну трішечки вниз. Ну, десь ось так. І тепер я отут намалюю паралелограм. Сторони А Б, А Б. Ми пам'ятаємо, що паралелограм у нас точкою перетину ділиться, а в паралелограмі діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тобто у нас є ось так. А ще ми пам'ятаємо, що кути паралелограму, що лежать по одну сторону, у нас сто вісімдесят градусів. Так, сто вісімдесят мінус альфа. Ну, давайте ось цю діагональ, наприклад, позначимо D один, цю, ось цю позначимо D два. Тоді, а D один в квадраті, да? Давайте так. Що це таке? Це а квадрат плюс b квадрат мінус два а б косинус альфа. Це з ось цього трикутничка. А D два в квадраті. У нас це буде так само а квадрат b квадрат Отут буде мінус два а б косинус сто вісімдесят мінус альфа. Тобто ми розуміємо, що тут насправді буде плюс. І якщо ми додамо оці два рівняння, ми з вами отримаємо, що зліва у нас буде сума квадратів діагоналей, а справа подвоєна сума квадратів сторін. І ось ця формулка, вона досить часто використовується. Нащо я ось тут це зробив? Давайте подивимось. У нас є сторона А Б. Медіана ось тут ділить навпіл нашу сторону, то чому б нам не добудувати наш трикутничок до паралелограму? Тобто ми подовжимо отут от медіану на її ж довжину, і тоді за ознакою, оскільки діагоналі чотирикутника діляться навпіл, це паралелограм. А отже, ось це Б, ось це А. І що ми тоді з вами будемо мати? Оця діагональ це С квадрат. Оця діагональ це два ем в квадраті, це чотири ем в квадраті. У нас дорівнює подвоєна сума квадратів а квадрат плюс b квадрат. Нам треба m, тому давайте відокремимо m. Це подвоєний а квадрат плюс b квадрат мінус c квадрат. Ну, тут можна розділити на чотири, дістати корінь. Отримаємо ми два а квадрат плюс b квадрат мінус c квадрат. Це під коренем, ну на корінь з чотирьох це два. Це формула медіани. Можна якось мнемонікою запам'ятовувати. Подвоєна сума квадратів прилеглих мінус квадрат а протилежної сторони під коренем, все це навпіл. Можна виводити кожного разу. Я, наприклад, виводжу. Я оце пам'ятаю, це мені, в принципі, секунд сорок вивести, це не проблема. І так повернемось до нашої задачі. Це знову ж таки вся теорія, вона в... на початку параграфа розібрана авторами, тому я тут нічого від себе не кажу. І так, трикутничок тільки в мене рівнобедрений, тому давайте ось так якось його зобразимо. Нехай є букви А, Б, С. Основа його це чотири корінь з двох, а медіана до бічної сторони це п'ять. І так, знайти треба бічну сторону трикутника. Ну, тобто можна оце позначити за х, тоді оце в нас буде х на два, х на два, да? Але з дробами не дуже зручно, тому давайте ось це у нас буде х, ось це буде х, ось це буде два ікс. А, да, наприклад. Нам тут половинки взагалі треба будуть десь в формулі. А це квадрат, це ми, виходить, беремо повністю сторону, да, а не половинки. А тоді, в принципі, можна х позначати. Байдуже. Нехай це там х, оце х. Тоді що ми розуміємо? Що у нас за формулою медіани За формулою медіани. Я знову ж таки перший раз, ну, можливо, декілька це пропишу, а надалі я буду це використовувати. І так. Тобто А М у мене це що таке? Це два х квадрат плюс чотири корінь з двох квадратів тридцять два мінус х квадрат, що ділиться на два, і це в нас дорівнює п'ять. І так, тобто два х квадрат плюс шістдесят чотири мінус х квадрат, це все під коренем, дорівнює десять. Х квадрат плюс шістдесят чотири дорівнює десять. Підносимо обидві частинки до квадрату, тут права частинка невід'ємна, все нормально. Х квадрат плюс шістдесят чотири це у нас сто. Тоді х квадрат це тридцять шість, ну а тоді х це шість. І таким чином, це якраз таки, так, за х ми брали всю бічну сторону. Так, тоді це і буде відповіддю на нашу задачу. Тобто вся бічна сторона у нас дорівнює шести. Якщо формулку медіани не знати, можна добудувати ось так до паралелограму. Ну, фактично, доведення формули медіани використати, але, можливо, комусь ця формулка буде страшною, а ось така додаткова побудова і ось ця формулка з діагональю здасться менш проблемною для запам'ятовування, ну або більш приємною для доведення, не знаю. Тобто можна використовувати формулу, можна доводити з нуля, тут же як вам більше подобається.